Так, парні, я вам сьогодні покажу три трюка, які виглядають от дуже-дуже складно, але якщо ти знаєш прості секрети, як їх робити, то їх виконувати і вивчати дуже легко. Так, це ті самі трюки, які ти робиш, і люди кажуть: вау, нічого собі, чувак вміє робити трюки. Але насправді ти знаєш малесенький секрет, як правильно робити ці трюки. Тож давайте почнемо з першого трюку. Перший трюк – фейкі родео. Звучить як з якогось вестерну, але це насправді просто прикольний слайд задом наперед. Ну, з використанням фейки. Суть проста. Ти просто їдеш в фейки, тобто задом, повертаєш кермо на дев'яносто градусів і переднє колесо починає скользити. Виглядає це дуже прикольно, особливо якщо робити на гладкій поверхні. Найголовніша порада – це добре вміти робити фейки. Наче це так само, як їхати прямо. Друга найголовніша порада – коли ви повертаєте кермо на дев'яносто градусів, ви маєте тримати своє тіло ближче до заднього колеса. Таким чином кермо не буде уходити з-під вас і вам буде легше тримати баланс до самого кінця слайду. І ультра-мега ластова найголовніша порада – не ссать. Ну, реально, чуваки. Я розумію, що ви думаєте, що їхати таким чином дуже страшно, але якщо ви правильно використовуєте дві минулі найголовніші поради, то у вас все прекрасно вийде. Тому не сидьте, парня. Другий трюк – foot plant. Цей ж трюк вже буде трошки складнішим, але виглядає ну просто шикарно. Суть у тому, що тобі треба вилетіти з квотера, стати на одну ногу і типа дуже сильно тримати самокат, наче робиш трюк. Або не робиш трюк. В принципі, я не знаю, це можна взагалі рахувати трюком? Ай, пофіг. Головне, що виглядає класно. Одна нога на квотері, інша нога на самокаті. Одна рука тримає самокат, інша рука тримає деку. І от в цій незручній позі, наче ти граєш твістер, тобі треба назад застрибнути на самокат та вкатити в квотер. Найважче тут зрозуміти, куди дівати усі частини свого тіла. Коли я вперше побачив цей трюк, я просто ламав голову і не розумів, як його зробити. Але коли ти станеш на місце і спробуєш повторити цю неймовірну позу, ти зрозумієш і навіть подумаєш, що ти цей трюк вмів усе своє життя. Тому пропоную переходити на квотер. Е, ну, у нас все ж таки обучалка. Давай підійдемо до маленького квотера, окей? В квотері головне не боятися, тому що вам треба прийняти доволі таки нестандартне положення. Але я вам зараз покажу, як за три кроки вивчити цей трюк. По-перше, спробуйте просто вилетіти на квотер та встати однією ногою, а всім іншим тілом тримати самокат. Ви таке вже робили, коли вивчали, як вкатувати в цей самий квотер. І після цього просто вкатуєте. Другим кроком додайте до усього цього вашу руку. Не цю руку, оцю руку. Вилітаючи, хапайте деку рукою, а ногу ставте так само, як і ставили його до цього. І після цього просто вкатуєте. І вже на третій крок заводьте самокат за себе, кермо повертайте на сто вісімдесят градусів, щоб у вас воно нікуди не випало. І після цього О, я дуже вас прошу, от після цього не запоріть свій трюк, щоб не впасти. І тоді все буде прекрасно. І останній трюк, який трюком і не являється, це наче спеція, яка робить твоє катання приємнішим і цікавішим. А ще послухай, як воно звучить. Цей трюк називається tap, або tap, або тепчик, ще його називають чинком. По факту ви просто б'єтеся або переднім, або заднім колесом, а будь-яку фігуру – стіну, перилу, грань і тому подібне. І її найлегша варіація, яку навчився дуже давно, але при цьому вона ще досі актуальна. Це tap one eighty і tap триста шістдесят. Tap one eighty робиться дуже легко. Це по факту те саме one eighty, але ви його робите біля стіни. Це треба робити не впритул до самої стіни, приблизно на відстані пів метра. Коли ви робите one eighty, ви трошки розвертаєтесь в повітрі, і саме цей рух б'є ваше переднє колесо об стіну. Але найцікавіше виглядає саме tap триста шістдесят. Да, це трошки складніший трюк, але болт з ним. Головне, що я вам показав, це дуже прикольний і цікавий трюк. Тут просто триста шістдесят вже не допоможе, тут же треба вміти крутитися в повітрі. Суть в тому, що коли ви робите one eighty і торкаєтесь переднім колесом, вам треба різко тілом довернути ці самі триста шістдесят. І просто інерції тут вже не обійтися. Але при цьому, коли ви навчитеся його робити, його можна використовувати на абсолютно будь-якій стіні, і це завжди буде виглядати дуже стильно і завжди захоплювати людей. Так, чуваки, це було три, але дуже стильних та прикольних трюка. Якщо ви дасте їх в свою копілку трюків, то ви станете кататися набагато цікавішим, набагато кращим і набагато веселішим. Але якщо ви хочете більше відосів про такі неймовірно класні, стильові та легкі трюки, то підписуйтесь на канал, жмакайте колокольчик та ставте лайки, щоб їх в майбутньому не пропустити, тому що в мене в голові ще багато таких трюків, які зроблять ваше катання набагато кращим. Тому до нових зустрічей!